Прошу, щоб встав на задні лапи уже хвилину, а він не стає. Ну, не знаю. Щось немає зовсім настрою в нього. Річі, що сталося? Просто якийсь загружений вообще, не знаю. Річі, маліш, що таке? У мене для тебе є подаруночок. Сьогодні знову для тебе новинка. Ти такого ще не пробував. Зараз покажу. Ну, як я вже дістав із кульочка сосиску, то він <laughs> встав сразу, щоб краще її бачити, ту сосиску. Друзі, ось така нова сосиска в тісті у нас. Я вже зізнаюся, не стримався, спробував. Дуже смачна. Раніше в нас були сосиски тільки в слойоному тісті, а зараз ось така в булці. І будемо по традиції пригощати нею Річка. Іди сюди. Вставай. Ну, чого ти? Не стрибай. Встань нормально. Не хоче Річик вставати, не знаю, щось у нього сьогодні зовсім немає настрою позувати на камеру. Даю йому сосиску його. Зараз подивимося, як він її злопає. Річ. Угу. Давай, давай, крути. Що ти її крутиш? Що це в тебе за ритуал такий? Що ти її крутиш, ту сосиску? Облизує спочатку. Розкусив посередині булку і дістає сосиску. Ну, звісно, сосиска ж смачніше. Але саме головне, що і булку теж з'їдає. Типу, я знаю, що є такі собаки, які просто не їдять здобу і там не їдять хлібобулочні вироби. А цей не залишає після себе недоїдків. Бо, як казала моя бабуся, треба все з'їсти, і хліб, і весь хлібчик. Бо, як казала моя бабуся, щоб хлібчик не залишав, бо потім кусок буде ганятися за тобою <laughs> цілий день, якщо ти не з'їсиш. Це ж твоя сила, да, Річик? Їсть булочку, також з'їдає. Сосиска теж вищого гатунку. Одні із самих дорожчих. Наш керівник на цьому наполягає завжди, щоб сосісочки і вся сировина була самого вищого гатунку.
Ну і ось як підтвердження тому, апетит Річика доказує, що ми рухаємося в правильному напрямку. Ну все, друг, доїдай пока, я погнав.